Стосовно участі Народного руху у цій виборчій кампанії, десь декілька місяців тому ваш лідер Борис Тарасюк робив заяви про те, що на місцевих виборів, тоді ще не була відома ні дата, ні сам формат виборів, Народний рух піде у складі нашої України. Тепер же цей закон обмежує права блоків у виборах, тобто вони взагалі не можуть брати участь. Тобто Народний рух все-таки піде самостійно. То він говорив про Народний рух і нашу Україну, що можливо, він робив таке припущення, Народний рух війде до складу нашої України на місцевих виборах, перебуваючи у Львові.
Ну, я думаю, що давно вже не йдеться про те, щоб Народний рух йшов в складі блоку «Наша Україна».
Угу.
І, мабуть, такі заяви могли ще бути в 2006 році чи максимум у 2007 році. Наскільки я знаю, в партії була і внутрішньопартійна дискусія, і ми обговорювали це питання на рівні низових осередків, обласних організацій, центрального проводу і з'їзду. Я думаю, про питання обговорення центрального проводу більше розкаже Степан Федорович Буц. Але знаю, що позиція Народного руху вже протягом останнього часу, року і більше, є однозначною, що Народний рух буде самостійно йти на вибори, планував самостійно йти на вибори, але знову ж зараз, з огляду на ту ситуацію, яка є в державі, Народний рух завжди виступав і виступає за те, щоб опозиція об'єднувалася і разом спільно йшла на ці вибори для того, щоб отримати перемогу. Яким чином це можна буде зробити? Час покаже, але як показує цей закон, безумовно, партії по партійних списках будуть, кожна партія буде висувати своїх кандидатів, буде йти окремо. Що стосується мажоритарних округів, я думаю, альтернативи тому, щоб українські патріотичні сили об'єдналися і висунули спільних кандидатів по мажоритарним округів, немає. Тільки таким чином ми зможемо отримати перемогу на виборах і, що саме головне, як показує цей закон, захистити результати волевиявлення людей. Тому що цей закон, на жаль, створює дуже багато механізмів для маніпуляції виборами людей. Як казав свого часу Йосип Віссаріонович Сталін, головне не хто як голосує, а хто як рахує. Так, власне, цей закон і метод формування дільничних територіальних виборчих комісій та, відповідно, дільничних закладає ще більш вагомі методи для маніпуляції вибором громадян.
Ну, я хотів би ще повернутися раз до самого принципу формування того закону, так, і ще раз підкреслити то, що закон зроблений тільки під партію регіонів. Бо як ми бачимо, як швидко той закон пропихається, як він швидко розроблявся, як він швидко пропихається в життя. Ми сьогодні бачимо, що за 37 днів до початку виборів будуть тільки формуватися округи.
Ну, уявіть собі ситуацію. Зараз, коли ті, які претендують йти кандидатами в депутати, вони не знають, по якому окрузі вони мають йти. Як можна проводити роботу серед громадян, так, як можна проводити агітацію і так далі, ну, і за себе, так, за свою партію, коли люди не знають, по якому окрузі вони мають йти. За 37 днів не можна встигнути зробити такі речі. Так? То ще раз підкреслили, і ще одне я би хотів підкреслити, моя думка така, чому партія регіонів говорить і сформувала закон, значить, за її ідею, значить, пів на пів, пів мажоритарна, пів пропорційна. Вони знають, що там, скажімо, на сході, на півдні, так, у тих областях, де вони повністю контролюють ці області, то вони пройдуть і так, і наберуть багато і по мажоритарній, і по пропорційній, та по списках, за списками. А на Західній Україні, так, якщо вони не візьмуть як партія, то вони просто куплять. Вони просто куплять ті чи інші округи мажоритарні, і таким чином вони щось наберуть. Моя така думка. І воно те підкреслює. І чому така спішка? А спішка тому, що у жовтні не будуть ще підсумки роботи нової влади. Но підсумки нової влади буде в кінці року, на початку там того року, коли ми вже будемо бачити, на що здатна ця влада. Тому треба ще до того, зараз, коли зараз робиться просто розумієте, формальний такий показ такого, що щось робиться, щось міняється, переставляється одних керівників, переставляється, скажімо, з одного місця на друге місце, а суть лишається та сама, а не зміцнюється економіка держави. Не зміцнюється. Ми маємо, розумієте, в нас навіть на місцях, так, от ми вже за минулий місяць наші освітяни на півмісяця затримали аванс. Казна пуста. Казна пуста, розумієте? А чим воно буде ближче йти до кінця року, так? Тим більше вони буде показувати про сутність тої влади, яка є. І тому треба швидко на тому, поки народ не зорієнтувався, що ми щось міняємо, вони щось міняють, щось переставляють і так далі. На тому етапі вони хочуть проштовхнути скоренько ці вибори, сформувавши закон чисто під свою партію. Таким чином взяти вже останній, кажуть, той рубіж, тобто Сконцентрувати повністю владу в своїх руках. Бо якщо вони ще візьмуть, партія регіонів візьме ще владу на місцях, тоді, скажімо, є повністю влада в її руках. Тепер на рахунок у нас центрального проводу. Центральний провід буде в кінці серпня. І тоді вже остаточно центральний провід визначить свою позицію. На даному етапі рух як партія налаштований, і ти сам значить, пропагувати свою програму, свою ідею і так далі. А на рахунок мажоритарними, і наша краєва організація, вона, як завжди, виступає ініціатором, ми за об'єднання сил, за об'єднання зусиль усіх політично-національно-демократичних сил. Тобто ми хочемо кращі представники із національно-демократичних партій вибрати і, так би мовити, ну, допомагати одні одним. Помагати одні одним, щоб дійсно таким чином, оскільки ми не можемо, оскільки блоки не передбачені в законі, ми не можемо блокуватися, так? Значить, ми закликаємо до того, що політичні партії національно-політичного спрямування повинні сісти, так, і спрямувати свої зусилля про те, щоб партія регіонів, скажімо, не забрала вже останні, кажуть, останні зусилля тут не взяла би у свої руки. Тоді ми, розумієте, мусимо вибирати кращих із кращих і по мажоритарні допомагати одні одному. Отака співпраця от планується у нас в Народному русі.
І однією з норм цього законопроекту є те, що прописано, виборчий процес триватиме 50 днів. Чи з цього часу не замало партіям, щоб налагодити свою роботу до виборів? Зокрема, ви згадували про те, що комісії ще не сформовані і залишається дуже мало часу. Це зрозуміло, що це, напевно, мало. Взагалі, скільки цього
Дуже мало. Це дуже мало. Це дуже мало, ну, але нема виходу. Закон прийнятий, і ми мусимо, значить, ми вже працюємо, ми мусимо прикласти максимум зусиль для того, щоб, значить, щоб вкластися у ті норми, в ті терміни, які є. Мало є, ясно, звісно, що мало, так? Ну, але нема на то ради. Закон є закон, його треба виконувати.